Стомилися від сухої шкіри? Тоді для вас екстразволожувальний нічний крем – це просто чудодійний рятівник для сухої шкіри. До складу його входить три види восків. Канделівський віск використовують в косметичній галузі для натуральної косметики, помад, блисків для губ, зволожуючих кремів. Карнаубський віск. В косметичній галузі за його унікальні властивості і чистоту він отримав назву «Король восків». Та бджолиний віск. Завдяки воскам крем створює захисну плівку, яка так необхідна для збереження вологи. Завдяки продуктам бджільництва в кремах розслаблюється тонус судин, добре пом'якшує шкіру, зволожує. Завдяки воскам крем має сильну ступінь в'язкості і технологія нанесення крему спеціальна. Рожевого кольору крем. Після тоніка буквально пару крапельок теплої води наносимо на долонь і беремо трошечки крему і збиваємо в піну. Крем тоді добре наноситься. І акуратними рухами вбиваємо крем в шкіру, не розтягуючи її. Підборіддя, область губ, на вилицях. Але тим, хто має алергію на продукти бджільництва в кремах, не рекомендовано використовувати екстразволожувальний нічний крем на лице і шию. Про цей крем можна розповідати довго. Він багатофункціональний і саме бюджетний.